У Кремлі паніка, санкції душать економіку, а можливий наступник Путіна прибув до Сполучених Штатів Америки на таке собі сватання. Привіт, мене звуть Анастасія Гусарєва. Зараз про все розкажу детальніше, а ви поки що поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо цього не зробили, і запрошую вас до дискусії у коментарях. Пишіть свої думки стосовно почутого, а я вам зараз розповім, що ж там навколо цього всього відбувається. Тож почнемо ми із Кирила Дмитрієва. Цієї весни Кирило Дмитрієв, який займає посаду голови Російського фонду прямих інвестицій і спецпредставником є президента Росії із інвестиційно-економічного співробітництва з іншими країнами, але якого в кремлівських колах називають потенційним наступником Путіна. Так от, цей самий Кирило Дмитрієв відвідав Сполучені Штати Америки. Це був перший високопоставлений російський чиновник у Вашингтоні із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році. Щоби Дмитрієв зміг приїхати, Білий дім тимчасово зняв санкції, які діяли проти нього. У США він зустрівся із спецпредставником Дональда Трампа по Близькому Сходу Стівом Віткофом, обговорюючи відновлення економічних та політичних зв'язків між країнами, які після початку війни впали на найнижчий рівень із часів Холодної війни. Медійна активність Дмитрієва показує, Кремль нібито готовий до діалогу, але лише на своїх умовах. Одночасно намагаючись тиснути на Україну і впливати на внутрішню політику Сполучених Штатів Америки. Деякі експерти вважають, що Дмитрієв може розглядатися як потенційний наступник Путіна після того, як цей статус остаточно втратив Кірієнко. Сергій Кірієнко – це впливовий російський політик і довірена особа Путіна, який курує окуповані території України та ключові внутрішні процеси. Зокрема, подейкують, що саме Кірієнко займається російськими пропагандистами. Один із найімовірніших спадкоємців Путіна – це от якраз таки Кирило Дмитрієв. Він різко розкритикував політику адміністрації Байдена щодо обмежень і ізоляції Росії. На його думку, вона провалилася. Російська економіка минулого року нібито зросла на 4%, тоді як Європи та Великобританії менше ніж на 1%. Санкції, за його словами, не завдадуть серйозної шкоди Росії, але призведуть до зростання цін на нафту та бензин у Сполучених Штатів Америки. Особливу увагу Дмитрієв приділив темі національних інтересів. Він прямо порівняв дії Путіна із Трампом, так само як Трамп захищає США, Путін, на думку Дмитрієва, захищає Росію.
Москва ніколи не підкориться тиску, а американські санкції, мовляв, лише призведуть до зростання світових цін на нафту. Так ми і повірили. Чому б це Дмитрієв поїхав у США, якщо б санкції їх не лякали, правда ж? Але попри усі намагання Кирила Дмитрієва, адміністрація Дональда Трампа готує новий, ще жорсткіший пакет санкцій проти Росії. Вони можуть зачепити найважливіші сфери російської економіки – банки, нафтову галузь і систему постачання енергоносіїв. Такі кроки США готові зробити, якщо Москва не припинить війну проти України. Частина майбутніх санкцій може обмежити роботу російських банків і вдарити по інфраструктурі, яка відповідає за експорт нафти. Минулого тижня Україна офіційно звернулася до Сполучених Штатів Америки із проханням відключити всі російські банки від доларової системи, щоб максимально ускладнити фінансування війни. Але поки що не ясно, чи готовий Вашингтон піти на такий доволі радикальний крок. Ну і тим часом американські чиновники вже обговорюють із своїми європейськими союзниками, як можна використати заморожені російські гроші. Ідея в тому, щоб ці кошти спрямували на закупівлю американської зброї для України. У Сполучених Штатах Америки також розглядають можливість використання російських активів, що зберігаються на їхній території, для допомоги Києву у військовій сфері. Окрім цього, Трамп заявив, що він наразі готовий підтримати законопроект про 500% тарифи на імпорт товарів із країн, які продовжують купувати російську нафту, газ або інші енергоносії. Його придумали американські сенатори-республіканці, бо вони переконані, що саме ось такі покупки, тобто мається на увазі купівля нафти, купівля російського газу, хоча й за заниженими цінами, допомагають вести війну, допомагають фінансувати війну Росії проти України. Утім, Білий дім поки не поспішає з новими санкціями. Американський президент може взяти паузу навіть на кілька тижнів, щоб подивитися, як Росія відреагує на попередній пакет обмежень, який набув чинності 22 жовтня. Трамп готовий діяти, принаймні він про це заявляє, але хоче переконатися, що вже введені заходи дають результат. Якщо ж Путін не змінить свою поведінку, нові санкції стануть неминучими. Ну а я нагадаю, що 23 жовтня Трамп уперше із початку свого другого терміну запровадив санкції проти Росії. Вони зачепили дві найбільші нафтові компанії Російської Федерації – це компанія «Роснефть» та компанія «Лукойл».
І одночасно він скасував заплановану зустріч із Путіним в Будапешті, через що Дмитрієв, ну, найімовірніше, і прилетів особисто до Сполучених Штатів Америки, щоб продовжити російсько-американський діалог. Під час інтерв'ю на каналі CNN спецпредставник Путіна Дмитрієв спробував переконати американську аудиторію, що Росія нібито не завдає ударів по цивільним об'єктам в Україні. Один із журналістів дуже різко відреагував на це і прямо сказав, що це неправда, доказів протилежного сотні, і саме в день інтерв'ю весь світ побачив ці кадри, як Росія влучила у Харкові по дитячому садочку. Кадри розбитого дитячого садочку в Харкові, який зруйнувала російська ракета. Але Дмитрієв замість того, <clears throat> щоб визнати очевидне, повторював чергові кремлівські фрази. Росія не націлюється на дитячі садочки, але буває багато нещасних випадків. І будь-яка жертва – це трагедія. Саме тому, казав Дмитрієв, ми і хочемо якнайшвидше закінчити війну. Або, як вони говорять, конфлікт. Ну і він називає зруйновані школи, лікарні, дитячі садочки випадковими жертвами і цим намагається відбілити країну-агресорку, яка вже понад 3 роки обстрілює цивільну інфраструктуру ракетами, дронами і нищить українські міста. Зараз Дмитрієв активно гастролює Сполученими Штатами Америки. Він дає інтерв'ю, намагається показати Росію як миротворця. На Fox News, наприклад, Кирило Дмитрієв навіть озвучив умови, за яких Росія нібито готова припинити війну. Він говорить, що Москва хоче вирішити так зване територіальне питання у регіонах, де живуть російськомовні українці. Хоче, щоб Україна прийняла нейтральний статус, не вступала до військових союзів, тут мається на увазі НАТО, і при цьому начебто готова обговорювати гарантії безпеки для Києва. Простіше кажучи, Москва через Дмитрієва намагається подати агресію як мирну місію і перекласти провину на жертв. Але цього зробити вже не вийде, тому що світ бачив і Бучу, і Маріуполь, і Харків, і казки про нещасні випадки, вони більше не працюють. Ну і одночасно із цим в мережі з'явилося відео, на якому російський пропагандист Володимир Соловйов відкрито закликає знищити людей у Харкові, Миколаєві та Одесі, містах, де до війни переважно говорили російською мовою. І це не метафора і не риторика, це пряма мова про насильство проти мирних людей. І саме це відео повністю спростовує будь-які спроби виправдати або применшити те, що робить Росія, і ті тези, які намагався просувати Кирило Дмитрієв про регіони з російськомовним населенням. Якщо тіньовий дипломат, як його вже теж охрестили, Кирило Дмитрієв, підносив свою позицію як дружній чи дипломатичний підхід, то тут Соловйов відкрито закликає до вбивства цивільних людей. Ну але паралельно із цим схоже, що в Москві може розгорітися справжня війна компроматів у верхах. Говорять, що міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров може ось-ось піти у відставку. Офіційно нібито через вік, а насправді через серйозні конфлікти між Кремлем та Міністерством закордонних справ. Найголовніше розходження у питаннях відносин зі Сполученими Штатами Америки. Але, схоже, відставка – це ще найм'якший варіант. Ну і тут Кирило Дмитрієв вирішив скористатися моментом. Побачивши, що Лавров втрачає підтримку, він почав зливати його нагору. Дмитрієв передав Путіну сигнал. Мовляв, Лавров – зрадник, який зіпсував можливість домовитися з американцями і грає проти Кремля. Дмитрієв навіть підготував 12-сторінковий документ із докладними звинуваченнями. Там написано, що Лавров нібито саботує лінію Кремля, має відповісти за це аж до тюрми. Путін документ переглянув і наказав перевірити. Результатів поки що немає, але для Лаврова це дуже тривожний дзвіночок. Сам же Лавров зараз у пригніченому стані, він постійно нервує, він уникає публічності, точно не може похизуватися хорошим настроєм. Значить, і боїться, що може загинути від ракети, чи то ворожої, чи то своєї. Кажуть, що він навіть облаштував кілька укриттів і дуже піклується про власну безпеку. Саме через цей страх і емоційне виснаження Лавров, мовляв, і припустився помилки, яка сильно розлютила Кремль. Здається, влада знову включила контроль, і цього разу удар може торкнутися саме його. Ну, але оточення Лаврова вже підготувало теж серйозний компромат на самого Дмитрієва. Йдеться про його часті поїздки до Сполучених Штатів Америки і розмови, які могли не сподобатися Кремлю. Саме на Дмитрієва вже зібрали матеріали, які незабаром планують передати Путіну. Після цього Дмитрієву може загрожувати навіть слідство або принаймні заборона виїздити із Росії. За словами Лаврова, зараз не час для дипломатії. Сам же Дмитрієв та його оточення сприймають такі погрози з іронією. Вони переконані, старий лузер Лавров нічого не зможе зробити. Мовляв, його час минув, а Дмитрієв зараз у фаворі. Подивимося, як все буде розвиватися, але поки що, попри гучні заяви Дмитрієва, що нібито Росія готова завершувати війну і про швидкий кінець війни, ракети над українськими містами продовжують літати. Щоночі Росія атакує українські міста, щоночі гинуть цивільні. Кожного дня гинуть військові, які тримають фронт. Експерти кажуть, що в Кремлі почали нервувати, санкції душать економіку, гроші тануть, внутрішня боротьба за вплив загострюється. Лавров слабше, силовики гризуться між собою, на цьому тлі виходить вперед Дмитрієв як нове обличчя, яке Кремль може виставити для Захода замість старих політиків.
Його поїздки – це не просто дипломатія, це спроба врятувати російські гроші і обличчя перед світом. Бо якщо переговори проваляться, під ударом опиниться вже не лише економіка, а й весь путінський режим. Ну, це, звісно, якщо Дональд Трамп все ж таки доведе справу до кінця. Пишіть свої думки у коментарях, що ви думаєте, чи дійсно доведе Трамп справу до кінця і чи буде тиснути на Путіна далі. Ми почитаємо з вами, подискутуємо. Ну і побачимось в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Бережіть себе, мийте руки з милом. Всім па-па.